Алілуя, алілуя, алілуя.
Ось можна, якщо ви можете зарані молитву вірних принести. Хтось прочитає, так?
Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус сказав до своїх учнів: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте і в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: Іду бо напоготовити вам місце, і коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь». Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте Його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филип? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. А коли ні, то за самих діл вірте.
Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх роблю я, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, улюблені у коханні Божі діти. Я путь, я істина, я життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Слова Ісуса Христа, які читаємо в п'яту неділю Великодня, в Пасхальну, 14 розділ святого Йоанна Апостола. Цей уривок Святого Писання, який чуємо сьогодні, 12 речень, початок 14 розділу, є кожне речення назначене великим таким змістом, але мінімум два моменти, які сьогодні хочемо доторкнутися, це, власне, ті слова, які Ісус говорить, що Він є правдивою дорогою, напрямком, шляхом нашого життя. Він є правдою, якої кожна людина шукає, навіть якщо до кінця цього не розуміє, не усвідомлює, кожен шукає правди. І, що цікаво, один про це говорить, другий про це мовчить, але очікування і в одної, і в другої людини є таке саме. Це якась нормальна річ, така натуральна в нашому житті, в нашому взагалі єстві, в нашій натурі, так нас Бог сотворив, що людина шукає правди. Бо в правді легше жити. Ісус каже на іншому місці: правда визволить вас. Правда визволить вас. Я є життя. <clears throat> Кожен з нас хоче це життя мати добре, радісне, щасливе, щоб була вдача в житті, щоб воно було сповнене нашими очікуваннями, щоб життя було відповіддю на наші запитання життєві. І все це, про що ми почали роздумувати, має своє джерело. Це так, якби ми хотіли мати воду і шукали, де її взяти, цієї води, але пам'ятаємо, що вода завжди береться з джерела. Очевидно, що ми не часто, а може взагалі навіть ніколи не думаємо про це, коли, підходячи до дерева, зриваємо якусь грушку, яблуко, черешню, вишню, сливку, задумаємо, що це дерево має корінь, що хтось це зернятко там посіяв, воно виросло, і сьогодні ми можемо зірвати плід з дерева. Просто бачимо яблуко, бачимо грушку, бачимо інші плоди і зриваємо, їмо, тішимось, кажемо, це смачне, це не дуже смачне, це дозріле, це ще ні. Але, напевно, дуже рідко, або насправді ніколи не думаємо про те, що <clears throat> це дерево має своє зерно. Наприклад, колись на городі, працюючи вдома, ще як меншим я був, до школи ходив, мені мама задала таке питання, просте, я взагалі не міг полапатись, яка відповідь і взагалі навіщо це питання, тому що я музикант, мама на цегельному заводі, що це має до речі взагалі питання, чому горіхи, дерева, горіхи ростуть біля стовбів недалеко, біля цих дротів електричних, інші дерева, там яблука, якісь ростуть ближче літньої кухні, якісь там інші дерева далі. Я не мав розуміння, що сказати, і мама каже, дуже проста відповідь. Каже, найчастіше горіхи ростуть біля електричних стовпів, тому що птахи сідають на дроти, і ці зернятка, ці горіхи падають під дротами. І найбільше горіхів, де росте в хазяйстві, на дорозі, десь на полях, це біля дротів. Якщо би ви хотіли пройтись колись шляхом, де є стовпи електричні чи там високонапружні лінії, то можна побачити маленькі деревцятка, маленькі прорості, очевидно, горіхів.
Тому Ісус колись скаже, ви дивитесь на природу і розумієте, кажете, вітер зі сходу, вітер з заходу, буде дощ, буде спека, а розпізнати Царство Боже, розпізнати життя. Ми дуже часто дивимося на людину, запитуємо, ким вона працює, що можна з нею вирішити, чим вона може нам допомогти. Я пам'ятаю, був колись на одному святі, на парафії, де змінювали священників, приїхав єпископ, була переміна священників, і він сказав такі цікаві слова, каже, от цей ксьондз гарно співає, другий священник, це була велика парафія, їх там було п'ятеро, цей розуміється на будові, цей, каже, знає, як гроші робити, каже, наприклад, в нього ніколи не було так, що він не мав копійки, то хтось дав, то подарував, то поїхав, то заробив, то десь там позичив, то ще там щось, і каже, в нього завжди є гроші для парафії. Другий, каже, гарно сповідає, той, наприклад, там якісь проповіді каже, той з дітьми займається дуже так якось вдало. І каже, але тут є священник, якого ви ще не знаєте, які таланти, що він може, як він говорить, які в нього способи життя. Але одно, що їх єдночить, це те, що вони чиїсь діти. В них є батьки, це чийсь син, це чиясь дитина. І ось ми будемо бачити, як його батьки виховали і як він з вами буде працювати. Власне, зерно. Так, ми йдемо, наприклад, до директора, йдемо до якогось там чоловіка на посаді, йдемо в міську раду, в сільську раду, щось вирішити. Але пам'ять, що це є чиїсь діти. І це є дуже важливо. Я пам'ятаю колись ситуацію, коли десь був в такому якомусь, скажімо, оточенні, факт такий, що там, в общем, люди щось почали сваритися між собою. Що там раніше сперечались, потім вони другому доказували, пізніше починається якась там вже колотнеча, вже один встає над ним, вже каже, от я тобі зараз докажу. І я собі нагадав ці слова єпископа і підходжу і кажу, шановний, я дуже перепрошую, це чиясь дитина, не кричіть, на дітей не можна кричати. Він так подивився і каже, ну як дитина, то не будемо кричати, і сів. Знаєте, дуже важливо є вернутися до цього зерна, до цього джерела початку. Ісус каже, я є життям. Те, що ми живемо, те, що ми собі ходимо, працюємо, їмо, одягаємось, кудись йдемо на прогулянку, допомагаємо один другому, йдемо до праці. Це тільки для того, що є Бог.
І цей Бог дав нам життя. І тому Ісус нам говорить так сьогодні, якби в зеркальний спосіб, так якби ми в люстро, в це зеркало, чи старопольська мова каже звірцядло, от ми молимося літанію, і там є звірцядло справедливості. Так ми перекладаємо це як дзеркало праведності, але звірцядло – це кожен момент, це навіть не річ. Але в джерелі слова є таке розуміння, що це звірцядло – це є кожен момент, кожна ситуація, де людина себе в ній бачить. Я можу себе бачити в вас, я можу себе побачити в природі, я можу себе побачити в якійсь ситуації. Так, я пам'ятаю, як одного разу там в семінарії ще ми вчились, <clears throat> ну і там була проблема з екзаменом. Я виходжу, там вже другий, третій раз, я кажу, ні, це неможливо. Це каже, я б його зараз на куски розірвав, того професора. А другий мій товариш, семінарист, каже, о, Лаврентій, от ти зараз такий, як ти справжній. Бо то, що ти молишся, що ти підеш там пограєш на службі на органах, то, що ти підеш на паломництво з молодіжем, це все, каже, старательність. А от зараз ти такий, який насправді є. Я раз відразу успокоївся, я кажу, я ж не хочу такий бути. А ну то старайся. І товариш, правда, з яким сиділи за одною партою. От тоді, коли мене розривала якась така вогняна ненависть, як це можна, я ж старався, я ж вчився. Ще пам'ятаю, як він каже до мене, цей професор, я тебе питаю, ти знаєш чи ні? Я кажу, я вчився. Ні, я питаю, чи ти знаєш. Я кажу, ну я ж вчився. Він каже, то двойка. Я кажу, все, на другий раз навіть вчитися не буду. І виходжу з цього кабінета, з цього класу, де був екзамен, і так цим хлопцям, які стоять в черзі, я кажу, все, конець, я б його розшарпав. І цей каже, от ти зараз такий, який ти є насправді. Без масок, без якихось карнавальних окулярів, без якихось нарядів. От такий просто звичайний хлопчисько, якого жеруть нерви. І я тоді зрозумів, що так, в цей момент людина не може грати нікого, є собою. І може це, очевидно, не добре, дай Боже, що ми ніколи не сварились, але мені здається, така моя якась думка життєва, що може краще мати справу з людьми, які є бурхливі, тому що вони це все як річка викидають на береги і лишається чистенька вода. А трудніше мати справу з людьми такими ціхуша, бо, як моя бабця Аделя казала, ціха вода бжеги рве, в болоті, в тихенькому чорти водяться, бо там не знає, що в цій тихій воді може бути. А як вода колотиться, кипить, очевидно, це все викидає вправо-вліво, і ти маєш справу з чистою людиною і знаєш, що хочеш щось домовитись, порішати, хочеш вирішити якусь справу в хазяйстві, вдома, на роботі, ти приходиш і кажеш, давай начистую.
І все, і ця людина, вона вже все викинула, і вона вже не має як грати іншу людину. Ти вже говориш з конкретною особою. Тому сьогодні Ісус що нам хоче показати? Вертаємось до цієї думки: джерело, <clears throat> зеркало або з польської, старої польської мови звірцядло. Ісус каже, я путь, тобто ми від Ісуса вийшли, від Бога вийшли, прийшли на цей світ. Я істина. Якщо є Бог, то є ми. І я життя. Якщо ми живемо, то є хтось, хто нам це життя дав. Бог, який подарував через батьків нам життя. І тепер зеркало, це назад йдемо. Чи ми є дорогою, по якій Ісус може пройти до другої людини? Наприклад, Йоанн Хреститель, він казав, що я голос вопіющого в пустині, голос, який волає на пустині. І через Йоанна Хрестителя Ісус прийшов на цей світ. Тобто народився з Матінки Божої, але був знаний на початку через Йоанна Хрестителя. Чи я є правдива людина, через яку люди пізнають справжнього Бога? Що цей Бог є правдивий. От як цей чоловік чи ця жінка скаже свою думку, то кожен знає, що це правда, що ця людина ніколи не обмане. У мене є така одна знайома, вчителька, катехетка, органістка, яка допомагає в костьолі, там на Хмельниччині. І ось була така ситуація, коли там готувались до відпусту парафіального і щось там запитують, як зробити, яка твоя думка, як буде краще. І вона каже, я ніколи в житті не обманювала, ніколи не брехала. Давайте я буду мовчати, щоб я перший раз не збрехала. І всі зрозуміли, що цей план до нічого, його треба поміняти повністю. Істина. Чи люди через мене розуміють, що таке правда? І життя. Чи ми даємо Боже життя іншим, нашій родині, наприклад, дітям, внукам, родичам, знайомим, сусідам, чи через мене Бог народжується в іншому серці? Чи Бог народжується в іншому серці? Про що ми говоримо, про що ми думаємо, як ми один з другим спілкуємось? Можна подумати собі, є якась розмова, хтось до нас зателефонував, з кимось ми побачились, з кимось ми в автобусі їдемо.
Чи з моїх уст хоч одне слово про Бога прозвучало? І ми потім дивуємось, а чому так? А чому на світі непорядок? А чому люди є, яких ми називаємо погані люди, злі люди? Бо ми перші їм не кажемо про Бога. А звідки вони це почують? Так? Звідки вони можуть почути про Бога, якщо ми їм про нього не говоримо? І остання думка така, що коли Ісус каже, що я є путь, і ніхто не може бути цими дверима, цією брамою, через яку може людина прийти до Отця. Тобто ми колись маємо повернутися до Бога. І тепер, чи ми повернемось через Ісуса Христа, чи ми повернемось через правду, чи ми схочемо якось по-іншому до цього неба дійти. Один, власне, священник мені розповідав таку історію, трошки вона така цікава вийшла, смішна, взагалі історія похоронна. Вмерла жіночка, яка там на парафії господині була, готовила їжу, священникам прибирала в храмі. І прийшли люди, прийшли знайомі, родичі, ну і кожен там якесь слово вже мав на самому цвинтарі, там і голова сільської ради говорив, і родичі говорили, і єпископ, який відправляв службу, бо якраз це десь там близько було катедрального собору. Ну і цей настоятель храму вже був на кінці, в черзі, вже всі гарно все розповідали, до нього дійшла черга. І він, так як найбільше знав цю людину, каже, там така вона пані Зося називалась, і каже, пані Зося в житті завжди вміла всюди вкрутитись і порішати справи. І світло, і газ, і воду, і там щось привезли, і десь там міняли якісь продукти, бо це такий невеликий райончик, там гарбузи приймали, бураки віддавали чи навпаки. І каже, пані Зося завжди вміла всюди вкрутитись, і я маю велику надію, що вона і в небо вкрутиться. Ну, очевидно, він хотів якось похвалити, люди почали сміятись, з похорону вийшов концерт трошки, але ось він так хотів показати спритність її. Так? Чи я в небо мушу вкручуватись, чи я просто йду правдою, бо я так живу. Чи я йду правдою, так? Тут я навіть не знаю, якби навіть хотів сказати ім'я, фамілію, то не пам'ятаю, як цю людину звати, але, очевидно, ми завжди кажемо анонімно.
Хтось там підходить до мене: о, отець Лаврентій, як ви вже давно не бачились. Я, може, 2-3 рази в житті бачив цю людину. Це якась ружинська людина. І так каже: о, то я вже до костьола би мусила прийти. Я кажу, то ходіть, я відкрию, бо якраз закривав костьол. Це був будний день, я щось тут і приходив зробити. Ні, ні, бо я дуже спішу, я колись встигну. Я кажу, то й коли ви встигнете? Вона каже, а я знаю, може вже в трумні привезуть. Я кажу, о, ні, кажу, якщо не ногами, то в трумні теж ні. А то треба подумати, бо я би хотіла, щоб в трумні привезли. Я кажу, ну, то раніше пішком хоч один раз. Покажіть, де вас положити, чи ближче лавки, чи ближче алтаря. Я все зроблю, навіть крейдом собі намічу. Очевидно, це йдеться про цей сприт, так? От я хочу, кому це потрібно, так? В який спосіб я хочу до цього неба вкрутитись? А може варто правдою зайти? Що якщо я живу цим Богом сьогодні, то я вже в небі. Так? Я вже в небі зараз. І життя. Чи я живу життям Божим? Чи це життя Боже я в собі шаную? Ми дуже часто звертаємо увагу на наше здоров'я, і це правильно робимо, бо є п'ята заповідь «не вбивай», тобто треба в зимі одягатись, в літі трошки менше одягатись, тому що можна зіпріти і застудитись навіть в літі, в травні. І ми про це здоров'я дбаємо. Але ж є життя духовне, і ця заповідь «не вбивай» теж до цього відноситься. Тобто, чи ми вміємо берегти в собі життя вічне, життя, яке нам дає Господь. Тому що ніхто не приходить до Отця, як тільки через Ісуса Христа. Немає іншої дороги. Є тільки одна дорога, тільки один напрямок. І тому сьогодні варто нам собі подумати, наскільки я є готовий чи готова на таку зустріч з Христом, наскільки я готовий прийняти Бога і сьогодні сказати, що я не боюсь вмирати, я можу ще жити 100 років, але сьогодні вже є для мене небо тут, на землі, воно вже розпочалось, тому що я живу з Богом, тому що я з Богом поєднаний, тому що через таїнства Костьола, через таїнства церкви ми є в сповіді, в причасті, і Бог живе в нас. Якщо Бог живе в нас, то там є небо. І тому дуже важливо є, щоб ми сьогодні дали собі цю відповідь, через кого, через що ми пробуємо йти до Бога. А може, в Богові варто вже сьогодні перебувати. Якщо так, то стараємося, щоб Господь був в нашому серці і щоб ми цим Богом жили вже сьогодні, і вічність це була нашою реальністю на сьогоднішній день і назавжди. Амінь.
Христос Воскрес! Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо. Що говорив через пророків. Святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.